Отже, шановні одинадцятикласники, сьогодні у нас з вами відкриття дебатного клубу, на якому ми з вами розглядаємо дуже цікаву тему на сьогоднішній день в суспільстві. Це питання за та проти вступу України як асоційованого члена Європейського Союзу. Ми вам представляємо дві команди: команда уряду і команда опозиції, які поступово будуть представляти власні аргументи на користь власної думки за чи проти вступу до асоційованого членства ЄС. Отже, будь ласка, секундант, ви готові? Почали.
Давайте.
Доброго дня, шановні судді, та доброго дня, шановна аудиторія. Я голова уряду, мене звуть Нікіфорова Маргарита, і наша команда сформулювала такі тези. Перше. Вільний ринок з ЄС поліпшить ведення середнього та малого бізнесу, підвищення благополуччя середнього класу, який і є більшістю населення. І друга теза – збільшення товарів на ринках, здешевлення імпортного товару та збільшення робочих місць. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні журі, шановні учасники дебатів, шановні глядачі. Я лідер команди опозиції. Мене звати Криштопа Валерія, та ми представлятимемо на ваш розсуд аргументи проти вступу до Асоціації членства ЄС. Можна почати з того, що після вступу до ЄС занепаде важка промисловість, великий бізнес та збільшиться процент безробіття. Модель економіки, яка зараз існує в Україні, є неконкурентноздатною по відношенню до Росії, а тим більше по відношенню до Європейського Союзу. Нам доведеться перебудовувати всю економічну систему під європейські стандарти ведення бізнесу. А це означає шок для економіки та втрата надприбутків для <clears throat> великих, які отримує український великий бізнес. Також за цим буде слідувати криза платіжної системи та проблеми з валютним ресурсом. Долар по 10 гривень та євро по 15 – це <clears throat> за такими умовами буде вже реалією до кінця року. Нацбанк давно тримає курс штучно. Золотовалютний баланс зменшується, а торгівельний негативний. За цим слідує розпад підприємств та як наслідок втрата робочих місць та підвищення безробіття у нашій державі. Можна підсумувати, що з підписанням асоціації ми вбиваємо економіку, вбиваємо промисловість та перетворюємося на ринок збуту та дешеву робочу силу.
Другою тезою може бути зміни в законодавчій базі. За відомими угодами Україна повинна бути призвести своє дозвільне, корпоративне та антимонопольне законодавство, а також законодавство у сфері захисту прав інтелектуальної власності та державних закупівель у відповідність до європейських правил. А для цього доведеться повністю змінити законодавчу базу, а також змінити функціонування бюрократичної машини. За короткий термін це неможливо зробити. Це може призвести до юридичної колізії. Тобто на швидкоруч підготовлені закони, які будуть ухвалені, та вони суперечитимуть одне одному. Тим самим дадуть нагоду користуватися цими дірками в законодавстві певним особам, які захочуть на цьому нагріти рук. Дякую за увагу.
Добрий день. Я учасник групи уряду, мене звати Орищенко Катерина. І сьогодні я вам розкрию перший аргумент. Він звучить так. Вільний ринок у Європейському Союзі поліпшить ведення середнього та малого бізнесу, підвищить благополуччя середнього класу, який і є більшістю населення. У Європейському Союзі активно підтримуються починаючі малі та середні бізнеси. Їм не заважають, а саме вони їм не ставлять великих податків, а також їм не заважають служби, які хочуть отримати хабар. В Європейському Союзі підтримуються починаючі малі та середні бізнеси. Дякую.
Вставай.
Таке питання, а приклади якісь живі того, що там підтримується малий та середній бізнес, ну, на якійсь країні?
Ну, наприклад, у Германії.
Я Семенюк Кристина, учасник команди «Опозиція». Підтвердження до першої тези нашого лідера я хочу сказати, що при вільному ринку в ЄС є ризик, що більш конкурентноздатні європейські виробники будуть витиснювати українських. Як це вийшло з машинобудуванням у Латвії та суднобудуванням у Польщі. Про Болгарію. <clears throat> Уряд Болгарії набрало багато кредитів у МВФ, були нав'язані жорсткі умови, які в кінці кінців зруйнували економіку країни. Методично була зруйнована вся індустрія, за безцінок приватизовано було все і порізано на метал.
<clears throat> Повністю знищено сільське господарство, зруйнована система вищої освіти. Наплодилося багато вузів, які за МЗДУ видають дипломи про вищу освіту. Все, що вони можуть запропонувати на експорт, Болгарія, все, що може запропонувати, це дешева некваліфікована робоча сила. Населення у Болгарії становило 9 мільйонів, а після вступу до ЄС зменшилося до 7 мільйонів. Хто може, той виїжджає, багато робітників переїхало на захід, молоді пари не народжують дітей, іде розрив нащадків. Також на даний момент Україна експортує Росії 60% молочної продукції. І через те, що в Україні наша продукція не відповідає європейському стандарту, а коли ми вступимо в ЄС, європейські продукти будуть завозитись в Україну, то ми, ну, якби наша економіка зруйнується через те, що більше не буде кому і що продавати. Дякую.
Добрий день, я Шумський Тимур, учасник групи уряду, і моя тема звучить так. Збільшення товарів на ринках, здешевлення імпортного товару і збільшення робочих місць. Отож, збільшення товарів на ринках. Я вважаю, що якщо Україна вступить до Євросоюзу, тож покращиться малий та середній бізнес, і багато людей зможуть відкрити свій власний бізнес, і в них можуть бути нові ідеї, які вони зможуть використати і якось поліпшити сам ринок. Потім здешевлення імпортного товару призведе до того, що середній клас людей, як сказала Катерина, що є основною часткою населення України, зможе купувати імпортний, недешевий та якісний товар. Збільшення робочих місць, тож багато людей будуть працювати на великих підприємствах і вже не буде такого поняття, як безробіття. Дякую.
Як відбудеться, за рахунок чого відбудеться збільшення робочих місць, якщо для великого бізнесу перспективи не дуже гарні?
Ну, для великого бізнесу не було сказано, що немає гарних перспектив.
Але багато людей зможуть відкрити малий та середній бізнес, тож робочі місця точно. Великі корпорації, вони будуть працювати в трішки іншому напрямку на ринку.
Доброго дня, я Губал Антон, учасник опозиції. І на підтвердження нашої другої тези скажу, що ми абсолютно згодні з тим, що потрібна буде зміна законодавчої системи України. Ми зрозуміємо, що це правильний крок, цивілізаційний крок формування прозорих правових механізмів. Але ми не можемо штучно в один рік створити нову законодавчу базу, бо це зруйнує вже існуючу, яка 20 років працює. Ми поринемо в правовий хаос, який був на початку 90-х років в Україні. Коли неузгодженість законів пострадянських часів призвела до корумпованої системи приватизації, а не приватизації. Прикладом є Чехословаччина та Польща. У Чехословаччина змінила усю правову базу відповідно до європейських стандартів, тому що вони провели перлюстрацію влади. У Польщі їм вдалося зробити те ж саме, тому що була консолідація суспільства навколо її демократизації. В Україні немає ні першого, ні другого. Дякую.
Я Захар Артем, учасник першої групи, яка за вступ в Європейський Союз, та ми асоційований Європейського Союзу. Та перший тезис на зруйнування – це приватизація. Ой, не приватизація, а знищення сільського господарства. У Греції під час приєднання до Європейського Союзу було навпаки збільшення сільськогосподарського діяння. На Греції, якщо я не помиляюся, було 20% економіки – це сільське господарство. На 2011 рік сільсько-економічний потенціал Греції зріс на 50%. Це перший тезис. Також про третій, відповідь третьому учаснику, про 90-ті роки та знищення конституційної бази, правового хаосу. Це неможливо, тому що Європейський Союз буде контролювати зміну правової влади, якщо вона така і буде. Та Європейський Союз не має прав та органів, які будуть переробляти та знищувати нашу конституційну базу. Вони можуть давати наставлення, але змінювати вони не можуть. Також хотів додати про Про європейські стандарти. Європейські стандарти достатньо сильно порушуючись ще й в Європі. Про Україну, я гадаю, що не буде такого жорсткого контролю та знищення великого бізнесу. Хотів би додати, що ставлення великій кількості вузів. В Україні зараз достатньо багато вузів. Наприклад, у Києві 50 вузів, які є на комерційній основі та на государственній. В Європейському Союзі, навпаки, дуже мала кількість вузів та невелика кількість государственних. Все.
Катерина, учасник групи опозиції. Хотіла би розказати про угоду України з ЄС, з якої сторони ми це бачимо. У даній угоді України з ЄС Україна вступає в ролі колонії, яка відмовилась від суверенітету. Також Україна втрачає повністю статус торгово-економічного партнера Росії. Всі внутрішні справи та всі внутрішні проблеми будуть під керівництвом ЄС. І після підписання договору з ЄС на кордонах збільшиться митний контроль. Ви сказали про малий і середній бізнес. Я хотіла сказати, що ЄС повністю знищить українське виробництво, тому що всюди будуть європейські товари, а ЄС – це ринок для європейських товарів, не для українських. Тобто витіснять українські товари, як сказала це Кристина, як було з машинобудуванням в Латвії і суднобудуванням в Польщі. На прикладі Румунії, це те, що з Румунією обійшлося як із колонією, та її повністю пограбували. Через 7 років після приєднання до Європейського Союзу Румунія так і не добилася ніякій сфері гарних результатів. І навіть Болгарія, яка не має гарних результатів в економіці, більш розвинута, ніж Румунія. Для того, щоб утримати на плаву, Румунія отримала допомогу від МВФ і від ЄС. І правління зменшило зарплату на 20%, на 25% та пенсію на 15%.
Ми проводити конкретні тези, конкретні приклади, конкретні аргументи до тих країн,
Конкретні аргументи.
Ні, з тими країнами,
які
На прикладі країн.
які є у ЄС.
на прикладі країн, які
На прикладі Румунії і Болгарії.
ні, наприклад.
Хотів би підсумувати все проговорене сьогодні. По-перше, Україна отримає нові місця в Україні, а саме у малому та середньому бізнесу. Про великий бізнес хотів би кинути протиставлення. В Україні великий бізнес – це в основному продажа ресурсів та машинобудування кораблів, великого транспорту та всього остального. Європейський Союз не буде знищувати український великий бізнес, він скоріш всього приєднає його собі Та навпаки буде розвивати, тому що Україна на наш час производить досить
Високоякісно.
високоякісні товари. Також хотів зазначити, що малий та середній бізнес в Україні буде дуже сильно розвитий за рахунок приєднання великого. Європейський Союз не знищує маленький та середній бізнес, він навпаки його не чіпає та дає усі можливості на його розвиття. Крім цього, хотів договорити про знищення нашої Конституції і всього остального. Як я говорив раніше, Європейський Союз не має прав змін Конституції. Україна може коректувати свої закони, та я гадаю, що ці закони будуть навпаки на користь українському суспільству та українській економіці. Європейський Союз досить сильно буде контролювати Україну, і тому Україна поверне свій потенціал на ринку та зможе років через 10 конкурувати в топі 5 країн Європейського Союзу.
Альберт, назви, пожалуйста.
Мене звати Бондаренко Владислав. Я вважаю, що моя команда виграла, тому що ми наводили аргументовані аргументи, чіткі аргументи на прикладі європейських країн. Також наш четвертий учасник повністю спростував всі аргументи противників. Також хотів акцентувати увагу на те, що Євросоюз хоче використати Україну як сировинну базу та дешеву робочу силу. Все.
Дякуємо, шановні команди, за участь. Зараз ми з вами проводимо, шановні глядачі і одночасно судді, ми з вами зараз, журі, перепрошую, ми зараз з вами проводимо голосування. Ви всі отримали аркуші паперу, голосування є таємним, ніхто не втручається в ваше голосування. Шановні учасники дебатів, таємним голосуванням було підведено підсумки. Відповідно, розподілилися голоси таким чином. За команду уряду проголосувало 5, 6, перепрошую, 6. За команду опозиції проголосувало 15. Мінус 1 бал за порушення правил поведінки, Влад, ви отримуєте, але це позицію команди не змінює, тобто 14 проти 5 балів. Якщо ви дозволите, короткий коментар до того, що відбувалося.
Ще раз наголошую, що дебати будуються за принципом, що кожна команда повинна наводити аргументовану свою думку. Що таке аргумент, шановні мої? Це підтвердження фактами, історичними, реальними, цифрами, подіями, які вже існують в суспільстві. Це є аргумент. Помилка – це не означає програш, це не означає крах всіх надій, це означає крок у майбутнє.